Це відео не про віру і навіть не про історичність Ісуса. Це розповідь про те, як людина з повнотою влади може виявитись заручником власної ролі, системної інерції і добре розіграної змови. Це історія про того, хто думає, що контролює ситуацію, але насправді він просто фігура в складній релігійно-політичній грі. І це історія Понтія Пілата.
У Євангелії від Івана прокуратор одного разу запитав Ісуса, що є істина. Це ж запитання можна адресувати й самому Пілату. У християнській традиції, зокрема в текстах Нового Заповіту, він постає як несміливий, але не як жорстокий суддя. Той, хто спочатку не побачив провини в Ісусі, але зрештою поступився натовпу.
Натомість античні автори поза біблійним каноном описують його зовсім інакше, як жорстокого чиновника, що демонстративно нехтував релігійними звичаями підконтрольного йому народу. Але що ж з цього істина? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратись. А перед початком закликаю вас благословити відео вподобайкою і коментарем і кинути в мене, ні, не камінь, а 30 срібників, адже істинно кажу вам, лише завдяки вашій підтримці існує цей канал. Амінь.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Смерть Ісуса зазвичай датують періодом між 26 і 36 роком нашої ери. Саме тоді Понтій Пілат обіймав посаду префекта Юдеї за правління імператора Тиберія. Під час релігійних свят він регулярно приїздив до Єрусалима, щоб особисто контролювати ситуацію і запобігати заворушенням. Але чим наш герой займався до цього?
І тут проблема, адже про прокуратора ми знаємо катастрофічно мало, і що ще більш іронічно, менше, ніж про самого Ісуса. Вважається, що він народився в родині вершників в Італії, хоча деякі легенди стверджують, що його батьківщиною була Шотландія.
Найважливіші історичні джерела того періоду не збереглися. Якби до нас хоча б дійшли хроніки Тацита за 30 і 31 рік, ми, ймовірно, мали б бодай якісь точні згадки, а так доводиться збирати по крихтах все, що залишили інші. Наприклад, сповнені хейту уривки Йосипа Флавія, адже вони мають особистий характер і відображають ворожість єврейського хроніста до намісника Юдеї.
Один із перших критичних портретів Пілата належить єврейському філософу Філону Олександрійському, який близько 50-го року нашої ери описав його як жорстокого і корумпованого чиновника. У своїх творах Філон звинувачував Пілата в численних зловживаннях, хабарництві, нарузі, насильстві, страті без суду та систематичній жорстокості.
В висновку залишається інформація, яку можна по-різному інтерпретувати. Наприклад, один з найвідоміших і найсуперечливіших текстів щодо історичної достовірності – Новий Заповіт.
Марк створив шаблон для історії, тоді як Матвій, Лука та Іван додали варіації, а також новий матеріал.
Також маємо апокрифи – фантастичні біблійні фанфіки, в яких фактажу на рівні обдовбаного хіппі.
До речі, про заборонені книги у мене є окреме відео, навіть два.
Цікавинка. В Ефіопській православній церкві Понтій Пілат разом із дружиною канонізовані. Ім'я дружини Пілата, Прокула, згодом почали пов'язувати з римлянкою-християнкою Клавдією, яку згадує апостол Павло в одному зі своїх послань.
Звісно, існують і середньовічні тексти, але вони занадто пізні і часто вигадані. Тож маємо парадокс. Людина, яка винесла вирок Ісусу, залишається для нас майже невідомою. Зустріч префекта Юдеї з Ісусом – це один з найвідоміших, але водночас найзагадковіших моментів в Новому Завіті. Не лише для віруючих, а й для істориків, письменників та філософів. Але чим глибше занурюєшся в цю історію, тим більше вона викликає сумнівів. З одного боку, ми маємо деталізовані описи в Євангеліях.
З іншого відчуття, що щось тут не клеїться. Як міг високопосадовець, представник імператора, влаштувати емоційний діалог із невідомим провінційним божевільним? Невже в Римі не було важливіших справ, ніж доля якогось галілейського демагога? А демагог – це типу як пробна версія? За повну, типу, доплатити треба?
Щоб зрозуміти контекст, треба знати одне. Пілат не був симпатиком євреїв. Навпаки, сучасники описували його як жорстокого і зневажливого правителя. Він не терпів юдеїв і гидував їхніми релігійними забобонами. Щоразу, коли міг, він виявляв до них цю зневагу без жодних вагань. Ось як один епізод описує єврейський історик Йосип Флавій.
Коли його солдати прибули до Єрусалима, він наказав їм принести прапори із символами Цезаря. Примітка на салату. Прапори були привезені під покровом ночі, але їх присутність була швидко помічена. Багато євреїв прибули до Кесарії умовляти прокураторів забрати ці символи. Протягом 5 днів Пілат не хотів їх слухати, але зрештою сів на суддівське крісло. Коли євреї зібралися, він наказав оточити їх солдатами і пригрозив смертю, якщо вони не припинять вимагати усунення прапорів. Ті кинулися на землю, відкрили шиї і сказали, що воліють померти, ніж порушити свої закони. Пілат, не бажаючи проливати кров, забрав прапори. Нащо, в хазяйстві згодиться.
В іншій історії фінал був більш трагічним. Пілат використав кошти зі скарбниці храму для будівництва акведуку до Єрусалиму. Цього разу, коли протестувальники зібралися, прокуратор послав солдатів у цивільному, щоб проникнути в натовп. За його сигналом вони вийняли палиці, заховані в одязі, і багато хто з протестувальників після того раптово зустрівся з Мойсеєм особисто.
Беручи до уваги ці історії, може здатися, що перед нами постає фанатик і мучитель за покликом серця. Але насправді прокуратор – це бюрократ, який просто хоче спокою в своїх володіннях.
Юдея для нього лише частина кар'єрної драбини. Повірте, ніхто не мріяв про старість в Єрусалимі. Навпаки, кожен чиновник прагнув відслужити тут якнайшвидше і повернутися в Італію з добрим грошовим запасом.
Але що могло дратувати Пілата в Ісусі? Можливо, те, що перед ним ще один сектант, яких у юдеї завжди вистачало. Ще один чоловік, якого власні ж одноплемінники звинувачують у богохульстві і жадають страти. Для римського управлінця типова ситуація. Тому вся ця сцена сумнівів і розмов, описаних у Євангеліях, виглядає дивно.
Як я згадував мить тому, різні пророки, священники, побожні фарисеї чи натовпи фанатичних паломників викликали в нього лише зневагу. Можливо, якби він міг, то оточив Єрусалим лісом хрестів, на яких у муках зник би весь єврейський народ. Окрім того, з погляду істориків та дослідників Нового Заповіту, поведінка Понтія Пілата під час суду над Ісусом виглядає щонайменше дивною. Як намісник юдеї він мав повну владу від імені імператора. Його рішення були законом, його воля – продовження волі Тиберія. У його руках зосереджувалась і армія, і судова система. Та насправді ця влада мала обмеження.
Ще за Октавіана Августа було вирішено: в релігійні суперечки євреїв римляни не втручаються. Надто ризиковано. Тиберій цю лінію підтримав. Для Риму юдейська релігія виглядала як складна й небезпечна система фанатичних правил, і краще було триматися осторонь від цих сектантів.
Пілат переконався на цьому ще на початку своєї каденції. Відтоді він знав, із юдейськими релігійними питаннями краще не жартувати. Саме тому в сцені суду ми бачимо не рішучого адміністратора, а людину, яка вагається. Його влада реальна, але він не поспішає нею користуватися. Перед ним не просто справа, а політична пастка. І священники це знали. Вони вміли натиснути в потрібному місці.
У 60-х роках першого століття в Єрусалимі з'явився юдей на ім'я Ісус. Не той самий, просто ім'я популярне. Він втратив глузд, бігав вулицями, пророкував кінець світу, погрожував підняти мита на товари з Китаю. За богохульство його хотіли засудити на смерть. Але що вирішив тодішній намісник Лукцей Альбін, історія про це мовчить.
І ця історія напрочуд схожа на те, що сталося з Пілатом. Коли під час Пасхи священники привели до нього закутого в кайдани Ісуса, Понтій навіть не захотів вести з ними розмову. В нього були важливіші справи. Місто тріщало від натовпів, гарнізони були на межі можливостей. Будь-який конфлікт міг стати початком повстання, тому прокуратору просто не хотілося витрачати час на тих, кого зневажав і у кому бачив тягар для імперії.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Проте існував один виняток, коли римський прокуратор був зобов'язаний реагувати негайно.
Якщо когось звинувачували у зневазі до імператора, справа автоматично набувала особливого статусу.
В умовах прикордонної провінції прокуратор не мав прав ігнорувати такі сигнали. Якщо з'являлася підозра на образу Цезаря, він мусив діяти без зволікань, без слухань, без попередніх процедур. Він особисто ініціював розслідування.
Намісник мусив зустрітися з обвинуваченим особисто і поставити йому принаймні кілька запитань в межах нехай буде допиту.
Філон чи Філон з Олександрії стверджував, що Пілат не зносив ролі цивільного судді.
Попри процедури, які його зобов'язували, він діяв так, ніби проводив процес у польових умовах, тому й допит Ісуса має характер судового фарсу.
Як вважаєте, хто гірше – Юда Іскаріот чи Понтій Пілат? Відповідь напишіть у коментарях.
Ранковий допит Ісуса відбувався за особливою процедурою, яку римляни застосовували до негромадян імперії.
Це була спрощена форма кримінального провадження, де прокуратор одночасно виконував ролі судді, обвинувачувача і виконавця вироку. Формальностей майже не існувало, а права обвинувачених були мінімальними.
Але навіть в таких обставинах процес мав етапи: висунення звинувачень, короткий розгляд і заслуховування свідків. В випадку Ісуса йому не фартануло. Свідки були ті самі, хто його звинуватив.
Ще вночі Синедріон вже визнав його винним, нібито за заклики зруйнувати храм і за те, що проголошував себе рівним Богу. І, звісно, тут автор вставить моє фото в ролі Никодима на фоні.
На світанку його привели до Пілата, де відбулась найпопулярніша сцена біблійного кінематографу.
У Євангеліях Марка і Матвія Пілат виглядає відстороненим. Чиновник, якому байдуже до засудженого. Ісус мовчить, не захищається, приймає вирок, так би мовити, підставляє другу щоку.
Але в інших текстах у Луки, а особливо в Івана, постає зовсім інший Пілат – людина, що сумнівається, слухає і розмірковує.
За Іваном, Пілат спершу пропонує первосвященникам судити Ісуса самостійно. «Візьміть його й судіть згідно зі своїм законом». Ів. 18 поділити на 31. Вони відмовляються. «Нам не дозволено карати на смерть».
Хоча всі знали, що при бажанні могли, як зробили пізніше з апостолом Стефаном.
Стефан – перший християнський мученик. Його побили камінням за рішенням Синедріону. Свідком страти був Савл, майбутній апостол Павло. Ребрендинг.
Тож чому цього разу вони передають справу Пілату? Чому не страчують його самі? Ймовірно, хотіли покласти відповідальність на римську владу. Але Пілат вагався, і це, можливо, головна розбіжність між історією та нашими уявленнями про неї. Євангелія не зображує Пілата як жорстокого ката, радше як людину, що розуміє, перед ним не просто звинувачений, а хтось, хто не вписується в жодну зі знайомих йому схем. І, можливо, саме тому він хотів вмити руки, не через слабкість, а тому, що відчував – це підстава.
Цікавинка. В інших традиціях, включно з ісламськими, Пілат не винен з більш креативної причини. Ісус ніколи не був розіп'ятий.
Римський намісник мав право виправдати підозрюваного, якщо не бачив підстав для вироку, але це майже ніколи не стосувалося тих, хто не був громадянином Риму. Та навіть у таких випадках страта не завжди застосовувалась.
Найпоширенішим покаранням стало бичування. Для цього використовували спеціальний інструмент – шкіряний батіг із металевими кульками й гачками, неначе на концерті Judas Priest.
А тепер питання, навіщо це було потрібно Пілату, якщо він не хотів засуджувати Ісуса? Євангелія чітко зазначають, Пілат не знаходив провини і навіть намагався передати справу Іроду.
Ірод без сумніву висміяв Ісуса і відправив його назад до Пілата. Можливо, роздратований таким вчинком місцевого царька, презент перфект і засудив Ісуса до бичування.
А можливо, прокуратор хотів таким чином урятувати життя Ісуса не через доброту душевну, а щоб постібатися з євреїв, яких не любив. Можливо, це був акт компромісу або спроба залякати натовп, показати покараного і зняти напругу. Навіть якщо і так, то все одно нічого не вийшло. Громада вимагала розп'яття, і Пілат замість зупинити це погодився і віддав наказ про воз'єднання сина з батьком.
Історично це виглядає нелогічно. Дві кари за один злочин. Якщо людина вже пройшла через бичування, її мали або звільнити, або хоча б дати перепочинок. Але цього не сталося. Ісуса піддали ще й публічному приниженню. На голову одягнули терновий вінок і зробили все те, що ви бачили в страстях Христових.
Все, що відбулося, формально відповідало римському закону. А ось коли натовп почав вимагати страти, Пілат вмив руки. Публічно заявив, що не бере на себе відповідальність за смерть Ісуса, адже правосуддя відбулось. Бичування проведено, провини не знайдено, з формальної точки зору Спаситель не винен.
Цікавинка. Згідно з Євангелієм від Матвія, Понтій Пілат, перш ніж винести вирок, обмив руки перед натовпом і сказав: «Я невинний у крові цього чоловіка, ви самі відповідаєте за це». У відповідь юдеї вигукнули: «Кров його на нас і на дітях наших!» Цей уривок протягом століть використовувався як виправдання для переслідування єврейського народу. Сталкерам тільки дай привід.
Але знову постає питання, якщо Ісус не винен, то чому його розіп'яли? Була ранкова пора, серед присутніх переважали первосвященники. Саме вони, а не пересічні євреї, вимагали смертного вироку. Це були ті самі релігійні лідери, які ще за досвіта визнали Ісуса винним в богохульстві.
Звичайні мешканці, які приєдналися пізніше, могли й не знати, що саме відбувається, тому їх зображено як аморфну масу, що сліпо слідує маніпуляціям первосвященників, не усвідомлюючи, кого і за що ведуть на страту.
У підсумку Пілат зняв із себе будь-яку відповідальність і дозволив привести вирок у виконання. Для нього це було суто процедурне рішення, позбавлене особистих емоцій чи переконань. Він не бачив Ісусі загрози, не прагнув його смерті, але й не помилував. Це була не байдужість і не жорстокість, це була інерція посадової ролі, формальна дія, зумовлена юридичними нормами.
Саме тому, навіть заявивши, що не знаходить вини, Пілат не припинив процес. Адже в межах римського права відсутність провини ще не означала автоматичного звільнення. Суддя міг не визнати обвинувачення доведеним, але все ж дозволити виконати вирок.
З погляду римської адміністрації, за умов великого скупчення людей під час Пасхи, коли кожна іскра могла спричинити заворушення, Ісус міг бути сприйнятий як потенційна загроза громадському порядку. У такій ситуації прокуратор не став би довго вагатися. Він мав повну свободу в прийнятті рішень і, ймовірно, вважав доцільним ліквідувати проблему якнайшвидше.
Попри те, що страта була здійснена римською владою, у Євангелії від Марка підкреслено, що ініціатива та провина лежали на місцевому духовенстві. Але цікаво й те, що євангеліст Марко мав ідеологічну мету. Його текст з'явився на тлі невдалого єврейського повстання проти Риму, в період, коли християнство остаточно відокремлювалося від юдаїзму і водночас шукало прихильності серед римлян.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ.
Автор прагнув інтерпретувати події юдейської війни у вигідному світлі. У його викладі винуватцями руйнування Єрусалима стали саме юдейські релігійні лідери. У сцені суду над Ісусом основна увага зосереджена не на Понтії Пілаті, а на звинуваченні духовенства, що відмовилося визнати Месію.
Окремий епізод, у якому йдеться про щорічну традицію звільнення одного в'язня на Пасху, також не має підтвердження в зовнішніх джерелах. Згідно з євангельським оповіданням, саме тоді народ обрав Варавву замість Ісуса, хоча жодних свідчень про існування такого звичаю в інших документах не зафіксовано. До речі, Варавву теж звали Ісус.
Після завершення служби в Юдеї Понтій Пілат практично зникає з історії. Відомо лише, що його було відкликано до Риму через надмірне застосування сили під час придушення самаритян.
Подальша його доля лишається невідомою. За деякими переказами, він був страчений імператором Каліголою або добровільно відправився до Ісуса, а його тіло скинули в річку Тибр. Ранньохристиянський автор Тертуліан навіть стверджував, що Пілат став послідовником Ісуса і намагався навернути імператора до християнства.
Археологічні відкриття ХХ і ХХІ століть дали нам перші матеріальні підтвердження існування Пілата. У 1961 році під час розкопок в Кесарії було знайдено кам'яну плиту з написом латинською мовою, на якій згадується ім'я та титул префекта Юдеї.
А у 2018 році стало відомо про ще одну знахідку. На стародавньому персні з мідного сплаву, виявленому в районі Геродіону, за допомогою сучасних технологій прочитали ім'я Пілата, вигравійоване грецькими літерами.
Отож, ми маємо археологічні знахідки, маємо і тексти – євангельські, античні, середньовічні, апокрифічні, і кожен з них тягне ковдру в різний бік. Але про самого Пілата ми майже нічого не знаємо. Він зник без біографії, без пояснень, без виправдань, і, можливо, саме тому його образ став ідеальним полотном. На нього можна проєктувати все – страх, слабкість, розрахунок, співчуття чи зраду.
Бо Пілат – це не тільки персонаж із Євангелії, це роль, яка час від часу випадає кожному з нас. І питання в тому, як вийти з неї, не вмиваючи руки.
А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а релігія, як завжди, напишіть в коментарях.
Христос хрещається в річці Йордані.